Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Про що я хотів би сьогодні поговорити? У нас основні теми тижня – це дипломатичні теми. І тут вилізло ще одне. Має відбутися засідання в рамках ОБСЄ, але на це засідання запрошують голів дипломатичних, ну, міністрів закордонних справ, да? Міністрів закордонних справ країн-учасниць ОБСЄ. Щоб ми знали, Росія досі не викинута з ОБСЄ. Мало того, можливо, пам'ятаєте, в 22-му році поляки просто взяли і не видали їм візи. Да? От, таким от нехитрим способом Лавров не приїхав. Да? Там, типа, потім в Північній Македонії він приїхав, там дуль всім натикав і поїхав. Сказав, та ОБСЄ – це організація дурна, там все. От, і Україна слушно наполягає на тому, що давайте викинемо Росію з ОБСЄ. Але зараз країна, яка головує в ОБСЄ, це Фінляндія. Це наш великий друг, з одного боку. Це країна схожої з нами долі, тому що вони теж, їхні сусідушки, оці безпокійні орки, і вони теж лізли туди і теж віджали у них частину території, частину Карелії з Виборгом. Да? Ми все це пам'ятаємо. От, фіни провели з ними дві війни, обидві якби успішно провоювали, але той випадок, коли морально вони отримали перемогу, але фактично, як казав Лобановський, рахунок на табло вони втратили. Да? І Фінляндія довгий час озиралася на Радянський Союз в своїй зовнішній політиці, була виключно нейтральна. Такий у неї був статус, і навіть багато хто говорить про Україну, що Росія хоче фінляндизації України. Ну, мається на увазі тої фінляндизації, яка була після Другої світової війни, коли Фінляндія була наче незалежною, ну, фактично незалежною, суб'єктною, але при цьому вона була, скажімо так, вона пленталася в фарватері російської зовнішньої політики. От що було. І зараз Фінляндія головує. Фінляндія, як правило, такі зустрічі ОБСЄ приймаються на території тої країни, ну, яка головує, да, рік. Тобто мала бути би в Хельсінкі. Але фіни тут схитрили і проводять це все у Відні, бо саме Відень є в Відні штаб-квартира ОБСЄ. І зараз всі розділилися в Європі. Все-таки звати туди Росіюшку чи ні? І от навіть наші союзники і друзі, які нам допомагають дуже сильно, віднедавна члени НАТО фіни, вони за те, щоб зберегти цю площадку, бо вони кажуть, ну десь же ж ми мусимо з ними спілкуватись, ну десь, да, вони погані, вони порушили всі заповіді ООН і ОБСЄ, да, вони канчелиги, але ми мусимо з ними десь знайти площадку і там, типа, щоб спілкуватися з ними. До речі, мені сподобалося, як в Скоп'є, в Північній Македонії, влаштували обструкцію Лаврову, да, позаминулого року. Це було дуже красиво, як на мене, тому що там до Лаврова ніхто не підходив, руку ніхто не пожимав, і там, знаєте, там, типа, позбиралося там більше 20-30 міністрів, от, і він там, типа, ходить як, ну, як ізгой. І всі це бачили, що Росія є ізгой, не рукопожатна. І це, знаєте, як тут можна довго сперечатися, не звать чи позвать для того, щоб там, типа, показати їм середній палець, дулю, там, типа, ногу, от, і ще сказати там, типа, що та ви дебіли, блін. От, до речі, я хотів би, щоб в коментах написали, як краще, тому що от я недавно про це сперечався з своїми друзями. Я сподіваюся, сьогодні поговорю про це з Дмитром Чекалкіним, тому що є кілька позицій. Не звать взагалі, сказати, що ви тут ніхто, або звать і стібатися з ними. Я більше схиляюсь до другої думки, але я не впевнений, що я правий, тому що тут обидві позиції мають право на, якби, на правду. Да? От, да, так що світ, якби, ну, верніше, Європа готується до цієї наради і готується включити ОБСЄ. Чому? Тому що в часи АТО, тобто період, умовно, з Мінська 2, з 15-го року по 22-й, ОБСЄ якби мало мандат і ту місію спостерігати за... І вони давали там щотижневі, щомісячні, там квартальні, піврічні і річні звіти, що відбувається на лінії оцього протистояння. І саме згідно звітів ОБСЄ ми можемо тепер затикати русських. Так, дамбілі бамбас! А хоп, глянеш звіт ОБСЄ, а там, да, з боку ДНР, ЛНР, там в умовному в 20-му році 5 загиблих, а в 21-му 7. І то це в основному були, ну, якийсь дідок пішов за грибами і підірвався на розтяжки. Може, наші поставили, може ті, ніхто не знає. Але факт, що це були не десятки, не сотні, не тисячі, і ніхто не дамбів той бамбас.
От, що це була вигадка. І ми звідти ОБСЄ, ми це знаємо. І знову ж зараз у багатьох європейців, а давайте ОБСЄ витягнемо, якщо буде заморозка, хтось же ж мусить мати мандат і свистіти, умовно, стати між сторонами і сказати, ага, отут от домовлялись, що шахеди не посилаємо, і ми не посилаємо, а тут пролетів шахед, значить хтось порушив, або чому це порушено, а може там типа якось його ребом задавили, і воно не туди полетіло, може хто зна, а тут оці вчинили перестрілку, а тут РДГшка якась зайшла, а не мала б зайти, порушені умови. Ну, хтось має свистіти, да? Хтось має весь час якби в світовому співтовариству говорить, що тут отак, а отут не так. От, і я не знаю, як це розцінювати, як зраду чи як перемогу. Хоча історичні приклади насторожують, дуже насторожують. Колись Совєтську Росію не визнали ніхто, не хотів визнавати. Але ж потім бізнесмени кажуть, ну нам же ж хочеться не воювати, а торгувати, ну ми ж той. І в 1923 році скликали Генуезьку конференцію. Офіційною темою цієї конференції було якби, коли Росія віддасть борги. Тому що Росія, навіть радянська Росія, вже на той час СССР, ще Романови, ще Російська імперія напозичалася і у держав, і у приватного бізнесу. Мало того, було багато приватного бізнесу на Росії, який совєтська власть весь конфіскувала. Ну той же ж Донецьк, ми ж пам'ятаємо, Донецьк кормить Україну, але насправді то був не Донецьк, а Юзовка, то що Юз побудував там, і там весь бізнес належав приватним компаніям, бельгійським, британським, от в першу чергу бельгійським і британським. Ми розуміємо, да? От, і це все було конфісковано, і всі якби казали, мані, гані, там, типа, це ж, блін, приватна власність для Європи священна. І приїхала радянська делегація, їм там, типа, і всі казали, щас ми їх там на кавалки порубаємо, там скажемо, а ну віддавай борги державам, а ну віддавай приватні борги, виплачуйте там за приватний бізнес, що ви конфіскували. І що ж ви думаєте? Закінчилося це все просто визнанням радянської Росії. Да, там, і визнавали одні, другі, треті, ну перші там, понятно, програвші країни, там, та ж сама там Німеччина, Австрія, але потім почали визнавати всі, вся Європа визнала. Останніми, до речі, визнали Радянський Союз Штати в 33-му році. Уявляєте? Перемовини почались в березні 33-го року, вони закінчились уже в листопаді, коли Голодомор якби вже сходив на нет. От, але саме березень 33-го був самим страшним місяцем для України. Самим страшним.
І в цей час американці домовлялися з Сталіним про не те, що зняття санкцій, ну, про мир, дружбу, жвачку. І, тобто у нас дуже багато прецедентів. До речі, у нас є і післявоєнний прецедент. У нас є прецедент Ялти, коли кордони Польщі поділили без Польщі, ніхто її не питав. Коли країни Балтії якби залишили Сталіну, не визнавши окупацію, да, не визнавши, але залишили де-факто Сталіну. От, і з ним ручкались причому. Тобто моментів, коли може бути зрада, ми з історії знаємо. В тому числі, коли союзники раді того, що та хай буде мир у всьому світі, ну пожертвуємо. От, і в жертву приносять якусь країну, щоб поправити відносини з людоєдом. І якщо Рейх був наказаний за людоєдство, то ні Радянський Союз, ні зараз Путінська Росія, там вони і не збираються бути покарані. Мало того, Путін вимагає, щоб його пробачили за все це. І отут ми переходимо до самого цікавого, до того, що да, ми можемо скільки завгодно звинувачити союзників, що вони хочуть десь там все-таки з Лавровим зустрічатися, вони там хочуть там мир на умовах, там, щоб попустить, пробачить Росію. Трамп взагалі втратив адекватність і хоче дружити з Росією, да? І теж за наш рахунок, і нам це дуже образливо. Особливо там стосовно Сполучених Штатів, що там, типу, блін, вони не нас спасають зараз, а таке відчуття, що Росію. Проте ми мусимо розуміти, от, як то віковічне російське питання, хто виноват і що делать? Так от, хто виноват, не треба було, бо у нас багато наших співвітчизників, ой, який молодець Зеленський, як він відповів Трампу. Це я можу Трампу показувати середній палець, тому що я громадський діяч, я не є державником, я не є представником держави, і тому я можу як експерт говорити все, що я думаю про Трампа і його камарілью. Але Зеленський був необхідно, щоб він зробив що? Щоб він наступив на горло власній пісні і не дав малейшого приводу Трампу вводить проти нас санкції, забирати там розвіддані там чи ще що. Ти мусив лягти на рельси, але зберегти ці взаємовідносини. А у нас наша команда переговорна імені Єрмака допустила фатальну помилку. Мало того, на Єрмака там є і на 5-6 ефективних менеджерів правильні папочки. Вони тепер можуть Єрмака шантажувати, вони можуть Єрмака використовувати, вони можуть використовувати його, змушувати до підписання незручних для нас і угод по рідкоземельних металах, і, власне, угод з Росією. От чому? Тому що перемовники наші нікакущі. І якщо ми можемо сказати, що ЗСУ, да, відступають, але в принципі тримають фронт, то наша дипломатія посипалася. І це функція глави держави. Зеленський провалив все. І якщо і це ж, до речі, коштує життя нашим воїнам. Провали на дипломатичному фронті – це додаткові втрачені українці. І ці біси ще хочуть іти на вибори, вони ще кажуть, що вони хороші, вони ще хочуть нав'язати нам, що це вони перемогли. Я не знаю, після всього цього, яким треба бути наївним, щоб голосувати, взагалі думати, там, що Зеленський молодець. Зеленський провалив все. І крім того, що корупція в країні, і американців самий головний аргумент трампістів, навіщо ми допомагаємо Україні грошима, якщо вони там крадуть їх? Ну так із пісні слов не викинеш, воно ж десь так і є. І тому ми, я не знаю, ну, місія моя, кожного з нас говорити з іншими людьми, розказувати це, що неефективний, корумпований уряд мусить рано чи пізно піти. Як тільки закінчиться гаряча стадія війни, як тільки відбудеться заморозка, щоб, не дай Боже, не допустить камарілью знову до влади. Вони мусять не просто піти, а вони мусять відповісти за свої оцей, блін, за те, що вони дятли, і за те, що вони, ну, от хочеться сказати, матюх не буду, за те, що вони, ну, так повелися з країною, яку їм вручив наївний народ. 70%, 73% наївних людей їм довірились, повірили і віддали владу абсолютно неадекватним, корумпованим дурникам. От, добре, друзі, вибачте за такі емоції. Прошу підписуватись, хто не підписався, лайкайте, хто підписався, щоб воно в топіках піднімалось, це важливо. Українського Ютубу має бути більше. Дякую вам, що слухали, і знайте, незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, Україна вистоїть, рашка не пройде, но пасарам.